Я наразі на виставці меблевій київській. <clears throat> Я дуже здивований та дуже розчарований. Я розумію, що це, скоріш за все, із-за того, що йде війна. Ось в такому вигляді наразі це виглядає. Е, дуже сумно, тому що я приїхав за е, тим, чого мені не вистачає, чогось е, відрізняючого від усіх по нашому місту Кривому Рогу. А наразі, що я отримав, ну, небагато. Так, є якісь, е, є якісь тканини, є якісь е, меблі, які мене завлаштували чи за- заінтригували. Але, як на мене, це не так, як було колись, як мені подобалось, як приїжджаєш, і ти геть у враженнях. Ну, все тро- трошки змінилось. Але це, це я, як на мене, це, це нормально. Ну, ось, ось, мабуть, ось так я хотів розказати про те, як я побував на виставці K F C дві тисячі двадцять четвертого року. Всім гарного дня і мирного неба та перемоги Україні!
Ось на копейки.